В день Святої Трійці хочем вірш вам прочитати й про плоди Святого Духа всім нам нагадати. Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий. Скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.
Вона найбільший скарб, найперший плід, без неї мертві всі слова всіх мов, бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його, цей плід любов.
Бува, зростає гріх, немов бур'ян, приносить сум, тривогу, заздрість, та Дух Святий у серці християн викохує солодку світлу радість.
Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і визріє в потрібний час терпкий, але корисний плід довготерпіння.
Від суєти давно стомився світ, тривоги й клопоти затягують у вир, але звисає зі слухняних віт Христовий дар, Господній мир.
У мороці без неї світ потоне, від злості все охопить марнота. Її нам треба тони, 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 цей плід коштовний Божа доброта.
Воно поранення всі лікує, діла його крокують у безсмертя. Так добро без нього зовсім не смакує. Таке важливе перед Богом милосердя.
Є від лукавих стріл надійний щит, лиш має бути віддана і щира, як золото. Нехай воно блистить, пелерина в саду Божого – це віра.
І гордість досягати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, успадкує землю тиха лагідність.
Усе мені можливо до славолі, один лиш крок, і гріх поганий їсть. Коли спокус чигає скрізь доволі, нам є від духа плід чудовий стриманість.
Твоє серце таємничий сад, мешкає, працює в нім Дух Божий. Скарб чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий.